Всім привіт! Вирішив вдосконалити свою прошивку для сверлильного станка. Оце є старий корпус, це від центра. От проточено, розточено. Розточена ця посадка і підібрана ця різьба за одну установку. А також зроблена така вставочка. Теж вона йде по скользящій за одну установку зроблена і різьба за одну установку виточена. Розточка, вся всередині розточка йде під, під підшипник ззаді і спереді підшипник буде стояти. Розточка йде зі зміщенням під кутом отак. Тобто це стоїть так, два градуса, півтора-два градуса. От, вставив тут стопорне колечко, вставлено стопорне колечко і буде ставити сюди підшипники. Два конусних підшипника буду ставити сюди. От. Посадочку зробив гарно. І так само спереді під конусну посадочку підшипник. Це конусні підшипники від, не знаю, у мене. От, зайшло гарно. Зайшло гарно. От. У мене така коробка ціла від авто. Тут конусні підшипники. Я їх час від часу використовую. От. Буде зроблено так, як шпіндель токарного станка. Два підшипника. От, і вони будуть стягнуті між собою. От, і в цьому будуть обертатися. В цьому корпусі. Зараз я їх помию, щоб вони ще в мазуті. Тут воно видно по скользящій заходить плотненько в ту посадочку і закручується на різьбі. Отак. Такий вид має. Видно, ні? От. І сюди ще буде точитися всередину тримач для, для прошивок. Тримач для прошивок. Тут я визначив вже довжину. То не все так просто, як здається. От, то не все так просто, бо тут йде зміщення оце, отак, навскосяк, два градуса. І тут треба визначити ця довжина, довжина кінець цього, цієї прошивки, щоб він був на перехресті отого градуса, ніби на початку. Центр, типу, щоб був. Щоб починалося, отак розходився градус, раз. Тобто це має початок бути в центрі. І зміщено на півтора-два градуса. Ну, коротше, хто, хто шарить, той поняв.
Вот. Лишилося мені ще доробити, в принципі, фігню. От. Взяв спеціально підшипник сюди ширший, от, щоб в мене був прохідний отвір на прошивки. От, я собі прошивки поставлю і зроблю прохідний отвір. Якийсь більший, щоб більше прошивка влазила, щоб не тільки там одна. І в тій втулочці ще планую зробити таку різьбову втулку, якою можна регулювати буде виліт оцеї прошивки, щоб вона, бо вони ж є різні, довші, менші, коли яка попадеться. От. І щоб вона садилася на визначену глибину, щоб не глибше, не менше, а щоб точно сідала так, як потрібно. От тут видно навіть по цьому цей градус іде. Що тут тоньше, тут тоньше йде, тут іде грубше. Так? От як воно йде. Але цей торець іде прямо зроблений. Тобто, ну, коротше, ну так, що воно фрезерувалося, бо це дно і цей верх — це одна база. Тобто це проточено і це за одну установку. Бо воно йде косо. От. Так воно буде зібрано. Стягнеться собі потім докупи. І, і все. Буде втулочка така сідати, така, така фігня. І ззаді болтом з гайкою, гайкою, напевно. Напевно, гайку наріжу, гайку, різьбу наріжу і гайкою стягнеться до цього. Цих два підшипника. Треба робити дві гайки, щоб була і контргайка, і така, щоб люфт вибрати. От, два конусних підшипничка буде. Отака така версія. Так, виточив я е, такий валік от, з посадочкою. Там потайчик маленький, це під прокладочку буде. Тут посадка одна під підшипник, і ззаді друга, і піджимний різьба для піджимних е, гайок. От. Таку прокладочку з капролону зробив. Вона буде сідати от сюди. Сюди буде тако садитися, щоб закривати так якби пильник для підшипника. От я вставляю конусний підшипник і цей зверху пильничок. Він там є такий втоплена фаска. Тобто сам корпус підшипника сидить трошки нижче.
І воно має десь там півтора міліметра глибини, щоб сісти. От. Запресувати зараз. Бо зробив дуже плотненько. Досить плотно зробив. О, тим боком запихаєш, тим боком вилазить. Трошки, трошки занадто зажав. Блін, перше пробував, лізла файно. Тепер щось, певно, потепліло в гаражі. І воно зробилося більшим розміром. Так, збираю потрохи. От грибок кладу, все, вставив цю прокладочку. От, получилося. І збираю. Так. От, все крутиться. Зараз так само задній підшипничок вставлю. Задній, можливо, треба буде нагріти трохи. Зараз я поставлю, і прогріється чуть-чуть, щоб він пішов трошки по скользящий такий в натяг, та якби. Зараз він прогріється чуть-чуть.
Таку гаєчку зробив. І контргайку таку буде ще стояти після гайки. Гайка і контргайка. Зробив три, бо не знаю, яка під, краще піде, чи цих дві, чи цих дві. О, буде видно зараз. Так. Я дав натягу десь дві сотки. Треба трошки довше йому прогрітися. Перед цим боком. Так. То саме і дожму. Все. Законтрилося все. Все чітко. Зараз можна буде змастити це. І все. Б'ю туди смазки. Помірюю цю висоту, щоб воно мені зараз не вперлося, бо можливо в мене таке відчуття, що цей хвіст буде трошки мішати, придеться його чікнути.